Христос рождається! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас із радісним, радісним святвечором, днем народження Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Сьогоднішнє сімейне свято, родинне свято, на яке ми прийшли, щоб пошанувати день народження нашого Спасителя, об'єднує нас не лише у нашій вірі, а об'єднує в наших прагненнях, в наших мріях, об'єднує нас в нашій великій любові до своєї батьківщини і до своїх українських традицій. Українське слово, слово любові до своєї батьківщини, до своєї родини, до своєї землі перегукується із великою любов'ю Ісуса Христа до роду людського. Господь ради нас і нашого ради спасіння приходить в цей світ, щоби визволити нас від гріха, прокляття і смерті, і приходить в образі людини, беручи на себе людську природу, бере з собою і тяготу земного життя, перебування тут серед людей. Серед людей, які в гріхах своїх відступили від Бога, серед людей, які твердо стоять в своїй вірі. Але любов Христова покриває всіх, хто твердий в вірі, хто поступливий в вірі, хто підупав, хто втомився, хто озлобився. І тому сьогодні це різдвяна радість, це радість подібна до бачення зірки, яку бачили волхви, ідучи за нею, очікуючи чогось особливого, ми сьогодні очікуємо, ну щось особливе має змінитися в нашому житті. Минулий рік ми прагнули цих змін. Ми говорили і говоримо кожен рік за гарні зміни, за щасливе Різдво. Але цього року Господь нам дав випробування, і ми їх достойно проходимо, тому що ми не злякались, ми не втікли, ми всю надію свою покладали на Бога, і Він допоміг нам здолати перші кроки нашого страху. Любов до України перемогла боязнь перед ворогом Російської держави, яка на нас напала. Це Різдво в багатьох родинах буде з тяготою на душі, бо загинули їхні близькі і рідні на фронті. Але це Різдво буде для нас великою вірою в щасливе майбутнє нашої неньки України. Це Різдво буде змішане і почуттями, і розуміннями, і ваганнями. Але давайте поглянемо на Спасителя, який, знаючи свою участь, не злякався, взяв на себе людську природу і, говоривши з Богом Отцем, сказав: нехай буде не моя воля, не моя Отче воля, а Твоя. І пішов на Голгофську смерть. Але перед тим прийшов і народився в яслях, прийшов заради нас і нашого ради спасіння. Я бажаю, щоб кожен дім, який сьогодні буде прибраний і повинен бути прибраний до дня народження Ісуса Христа, був цим вертепом, який прийде Спаситель і благословить, втішить, розрадить, надихне, укріпить. Ми в цей день будемо згадувати не лише, як пройшов рік, ми в цей день будемо надихатися самі великою піснею, колядою. Ми в цей день будемо згадувати тих, кого немає, хто захищає нашу батьківщину. Ми в цей день будемо надихати наших і навчати дітей, як берегти свої традиції, як берегти свою віру і як берегти свою Україну. В цей день воістину змішані почуття будуть переможені великою любов'ю Божою до нас і великою любов'ю нашою до нашої батьківщини, до ближніх і до всього свого українського. Хай наш дім наповнюється сьогодні радістю, щоб ця радість була передана нашим воїнам, які сьогодні захищають. Щоб ця радість, яку ми будемо отримувати під час богослужінь, зустрічей і обіду, передавалася нашим воїнам. І частинку нашого тепла, молитви, віри, куті, яку ми передамо, радість, смаколиків, які вони отримують, телефонний дзвінок, який ми їм надішлемо, ще більше їх підбадьорить швидше приблизити день перемоги над російським агресором, який напав на нашу батьківщину Україну. Хай же правда Божа, яка завжди перемагала, сьогодні допоможе нам перемогти наших внутрішніх ворогів, ворогів, які в нашій душі, і наших зовнішніх ворогів, які прийшли з ненавистю і війною на нашу землю. Спаситель любові хай надихне і благословить нас на щасливе, мирне і довгоденственне життя нашого українського народу, наших рідних і близьких, щоб наші воїни живими і здоровими повернулися додому з перемогою. Хай мир панує над нашою Україною, хай мирне небо буде над нашою Україною. А якщо і виключать світло, нехай свічка, яка горить на столі, зігріває і просвічує дорогу до щасливого майбутнього в нашій ненці Україні. Христос рождається, славім Його! Боже благословення, хай буде над вами, над вашою родиною і над нашою ненькою Україною.